Конгрес Сполучених Штатів наступного тижня може проголосувати тільки за допомогу Ізраїлю. Спікер Палати представників Майк Джонсон зауважив, що через розгляд спільного документу щодо Ізраїлю та України конгресмени втратили б час. За його словами, цього не можна допустити, бо зараз Єрусалиму потрібні гроші для боротьби з Хамас у секторі Гази. До слова, законопроєкт, за який будуть голосувати, передбачає кошти на ізраїльські системи протиракетної оборони «Залізний купол» і «Залізний промінь», а також на військові операції США на Близькому Сході та посилений захист американського персоналу в посольствах.
Ну а поки грошей від США немає, Джо Байден та Урсула фон дер Ляєн обговорили рішення Євросоюзу про надання допомоги Україні. Тут йдеться про п'ятдесят мільярдів євро, які лідери Є С вирішили передати Києву. Очільниці Єврокомісії з президентом США вкотре наголосили на необхідності підтримувати Україну і запевнили, що будуть робити це стільки, скільки це буде потрібно.
І також Джо Байден закликав продовжувати підтримувати Україну. Президент США сказав про це під час промови на національному молитовному сніданку в Капітолії, передає «Голос Америки». Він зазначив, що це завдання Сполучених Штатів, адже вони мають сприяти справедливому та міцному миру.
Ми також працюємо заради миру, безпеки та гідності для українського народу, який демонструє неймовірну сміливість і витривалість проти путінської агресії. Ми мусимо продовжувати допомагати їм. Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки.
Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Айзенберг, це професор Нью-Йоркського університету. Наші вітання вам, пане Ігорю.
Вітаємо.
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів.
От давайте, власне, з перипетій стосовно надання допомоги нашій країні від Сполучених Штатів і почнемо, тому що Палата представників там розробляє свій документ, який буде стосуватися Ізраїлю і виключно Ізраїлю. Сенат, він зараз займається за всеохоплюючим документом, який повинен охопити і питання державного кордону південного, і допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню, і не тільки фінансуванню там американських операцій на Близькому Сході. І не можуть ці дві частини Конгресу домовитись між собою. Тут абсолютно і наглухо світло відсутнє у цьому тунелі в плані комунікації між обидвома частинами Конгресу. Чи все ж таки ми зараз про якісь речі поверхневі, а глибинно вони насправді співпрацюють, і ми там можемо очікувати в найближчому майбутньому на якесь рішення по грошах для України у тому числі?
Ну, я би вніс поправку, тому що не, не Палата представників розробляє окремий законопроєкт, а республіканці в Палаті представників, точніше спікер, спікер Маккарті.
Дякую.
Тому що це він якраз от у суботу він написав листа усім членам своєї фракції, республіканської фракції, що треба прийняти законопроєкт про допомогу Ізраїлю, тому що от Ізраїль конче потребує термінової допомоги. І це, це така політика, тому що це, це відповідь спікера Джонсона, як на мене, на те, що в четвер е, лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер, який він і є де-факто спікером Сенату, тому що завжди лідер більшості визначає порядок денний Сенату і ставить на голосування усі законопроєкти. Він сказав, що наступного тижня в середу поставить на голосування ось цей законопроєкт про, як він називається, про термінові асигнування на за забезпечення національної безпеки США, де є допомога і Україні, допомога Ізраїлю, допомога Тайваню, і гроші на підсилення безпеки на південному кордоні і багато змін в імміграційне законодавство Сполучених Штатів. Це раніше спікер Джонсон вимагав, щоб це було умовою для того, щоб надати допомогу Україні. Я думаю, тепер навіть майже впевнений, що він вважав, що домовленості щодо цього ніколи не буде досягнуто. А коли домовленості були досягнуті, коли сенатори, там була двопартійна група сенаторів, шість по три з демократичної та республіканської партії, всього їх шестеро було, коли вони, вони все це розробили, то спікер Джонсон зараз він винайшов новий прийом для того, щоб не затверджувати допомогу Україні. От, на жаль, ситуація така. Ви запитуєте, чи спілкуються палати між собою. Я не бачу, щоб вони спілкувалися, тому що це обов'язок спікера Палати представників. Якщо будь-який спікер хоче, щоб якісь законопроєкти приймалися, щоб вони ставали законами, а не просто, щоб вони були пропагандою. Ну, що, звичайно, якщо більшість Палати представників дисциплінована, вона може проголосувати за якийсь законопроєкт. Але в Сполучених Штатах двопалатний парламент. Для того, щоб будь-який законопроєкт став законом, потрібно, щоб обидві палати прийняли його одну і ту саму редакцію, і щоб його потім підписав президент. Так от, те, що робить спікер Джонсон, він абсолютно робить усе не, ніяк не погоджуючи з Сенатом, з лідерами Сенату те, що він робить. І тому він же одного разу вже приймав законопроєкт про допомогу Ізраїлю, який просто Сенат не розглядав. І його, це його хід сьогодні, я думаю, що він, він спрямований на те, щоб більше республіканських сенаторів, можливо, відмовились голосувати за той законопроєкт, який є в Сенаті.
Треба буде подивитись, що буде, знаєте, це передбачити неможливо. Тобто будемо дивитися, що буде в середу. Якщо буде проголосований в Сенаті законопроєкт, тобто якщо його Сенат схвалить, то буде дуже важко спікеру Джонсону взагалі відмовитись його розглядати в Палаті представників. Я так думаю, тому що буде, буде тиск на законодавців республіканських в Палаті представників. А взагалі Конгрес чинного скликання, він дуже непродуктивний саме через таку обструкціоністську позицію республіканців у Палаті представників. Конгрес до цього часу прийняв буквально за більше ніж за рік свого, своєї роботи, якщо я не помиляюсь, двадцять чотири закони. Причому з них е, кілька тимчасових бюджетів, оскільки немає бюджету, бюджет Конгрес був неспроможний прийняти на двадцять четвертий рік. І більшість цих законів – це закони про різні пільги ветеранам військовим. По, по цих речах у, у партії немає розбіжностей. А прийняти які, якісь суттєві закони він просто не може, тому що якраз немає спілкування між палатами. Це спілкування має завжди забезпечувати спікер. Тобто він має спілкуватися з лідером більшості в Сенаті, з лідером меншості в Сенаті і з Білим домом, для того, щоб приймати законопроєкти в такій редакції, які би мали великі шанси стати законом.
Пане Ігоре, от, до речі, про і Сенат, і Палату представників, і адміністрацію. Ну, по-перше, <clears throat> все ж таки хотілося б передбачення ваше почути, що чи будуть, буде розділена пропозиція, яка об'єднує допомогу і Україні з реформами прикордонної політики, про що говорив Майк Джонсон, заявляв про це, що якраз пропозиція щодо національної безпеки може бути розділена. Адже, от, як відомо, Сенат готовий до, ну, скажімо так, прикордонного протистояння, так, з Палатою представників, оскільки готуються просуватися вперед із законодавством, фактично не зважаючи на попередження спікера Палати представників США. І от адміністрація, ну, традиційно вже так вважає, наголошує на тому, що процес ухвалення додаткової допомоги Україні не провалиться в Конгресі і не провалився, адже зусилля продовжуються, фінансування, яке було узгоджене з Україною, має, ну, воно, по-перше, необхідне життєво, як кажуть в адміністрації, а по-друге, що все ж таки буде проголосовано. От шанс на те, що розділять ці пропозиції і взагалі, а що тоді з допомогою Україні? Тоді це окреме якесь голосування, і після чого, від чого це буде залежати?
Справа ж в тому, що Білий дім, президент, власне, Байден, він пропонував ще, ще минулого року кілька разів прийняти законопроєкт окремий про допомогу Україні. І останні його пропозиції були в жовтні, коли Конгрес обговорював тоді черговий тимчасовий бюджет. Він пропонував Палаті представників спочатку включити в тимчасовий бюджет там, на півтора місяці допомогу Україні на весь двадцять четвертий рік.
А потім, коли тодішній спікер Маккарті відмовився від цього, він пропонував принаймні включити допомогу Україні на один квартал. Спікер Маккарті від цього теж відмовився. Спікер Джонсон, коли з'явився в Палаті представників, значить, був обраний, він почав казати, що для того, щоб схвалювати, взагалі не те, щоб схвалювати, обговорювати допомогу Україні, треба, щоб президент визначив, яка ж мета є Сполучених Штатів в Україні, і взагалі треба спочатку забезпечити безпеку на південному кордоні. Тоді Білий дім запропонував ось цей законопроєкт, де є допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню, де передбачено чотирнадцять мільярдів на підсилення безпеки на кордоні. А тоді спікер Маккарті сказав, що ні, цього мало, треба внести зміни в імміграційне законодавство, щоб зменшити потік нелегальних іммігрантів в Сполучені Штати. От протягом двох місяців ця двопартійна група сенаторів розробляла е, такі зміни, вони їх погодили, зараз немає розбіжності, є законопроєкт, який е, е, Чак Шумер збирається в середу винести на голосування в Сенаті. Е, от, а спікер Джонсон каже, що ні, це йому зараз вже не потрібно, тому що його не влаштовують ці зміни, до які, про які домовились сенатори. Тобто, що буде, як воно буде, я думаю, що ні, ніхто сказати наразі не може. Але у мене, на жаль, таке враження, що спікер Джонсон робить все можливе, щоб принаймні відтягнути якомога далі схвалення допомоги Україні, щоб не робити це зараз.
У нас буквально хвилина ще залишається. Про е, виборчі е, перегони е, у вас хочу розпитати. Все ж таки, е, які, е, які настрої панують у, у Штатах, де, де виграє е, у праймеріс е, чинний президент Байден, а тут від Associated Press, Associated, Associated, перепрошую, Press стало відомо, що він у Південній Кароліні впевнено виграє, і там, де Байден перемагає республіканців. От, власне, це протистояння, як його можна охарактеризувати станом на сьогодні? У нас хвилина.
Ну, серед демократів там, бачите, протистояння ж не буде, тому що ясно, що Джо Байден виграє цю номінацію. Це, до речі, праймері сьогоднішньої в Південній Кароліні, де він набрав більше дев'яносто шість відсотків голосів, просто підкреслюю. А у республіканців, ну, ну, Трамп має виграти номінацію, тому що більшість пересічних республіканців підтримують його. І я не знаю, чи він переможе в усіх п'ятдесяти штатах, ну, але, можливо, десь не переможе. Але абсолютно ясно, що переважна більшість пересічних республіканців підтримує Трампа, тому, тому він, якщо йому не завадять судові вироки, наприклад, тому він є абсолютно ймовірним кандидатом від республіканської партії на посаду президента.
Пане Ігоре, дякуємо за ці роз'яснення.
Дякуємо.
Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, щойно був з нами на зв'язку.